Коли морозного лютневого ранку цілий світ спостерігав за початком російського вторгнення в Україну, ніхто не підозрював, що рік і 3 місяці по тому ми станемо свідками вторгнення в протилежному напрямку – на територію Російської Федерації. Тріумф Росії у взятті Бахмута після 9 місяців боїв був затьмарений принизливим вторгненням на російську територію з боку російських повстанців. Кількома днями пізніше була зруйнована дамба на річці Дніпро в Новій Каховці, що спричинило катастрофічні екологічні, економічні та соціальні наслідки, що зрештою діаметрально змінило оперативну ситуацію. Давайте поглянемо на поточну ситуацію на мапі. Коротка відмова від відповідальності на початку. Візуалізація подій у цьому епізоді охоплює період до підриву Каховської дамби. Відразу після цього відбувся значний розвиток подій на Запорізькому фронті, де українці застосували, зокрема, танки «Леопард». Як зазначає Конрад Музика, час покаже, чи нинішні дії є головним ударом українських збройних сил. Події, що відбуваються, будуть висвітлені в наступному епізоді серії «На мапі». Харківський напрямок. Лінія фронту біля Харкова досі тримається на місці. Більшість ударів вкотре припадає на Масютівку, яка, незважаючи на російські заяви, залишається під українським контролем. Українські блогери запевняють, що Москва розмістила власні підрозділи «Штурм Z» у цьому районі. Ці підрозділи сформовані із засуджених, які раніше не воювали під знаменами ПВК Вагнера. Фактично, «Штурм Z» були сформовані для протидії Вагнеру, аби зменшити кількість особового складу, який Вагнер міг вербувати, і відтак послабити його вплив на полі бою. Утім, найцікавіша подія на даному напрямку відбулася не в Харківській області, а в Білгородській, коли 22 травня російський добровольчий корпус здійснив рейд на прикордонний пункт пропуску Козинка. Вони не лише захопили цей населений пункт, але й просунулися в бік Глотово, а над гора Поділ, що за 7 кілометрів від кордону, можна було побачити дим. Якщо селище Гора Поділ справді опинилося в руках повстанців, то вони були приблизно в 10 кілометрах від ядерного сховища Білгород-22. Слідом за вторгненням територія підконтрольна російському добровольчому корпусу була визнана демілітаризованою. Українці заперечували свою причетність до нападу, в той час як міністр оборони Росії Сергій Шойгу стверджував, що нападники втратили понад 70 осіб під час рейду. Однак наші джерела з української сторони свідчать, що російський добровольчий корпус втратив менше 10 бійців. Варто пам'ятати, що хоча РДК є підрозділом, що включає лише росіян, операції теоретично можуть організовуватися і координуватися українською розвідкою. Атака була легкою з точки зору оснащення. РДК відправив щонайменше 2 танки, бронетранспортер і кілька легких броньованих машин, як от американський МРАП. Та цього вистачило, щоб шокувати російський військово-політичний інститут і соціальні мережі.
Це викликало дивні події, в яких начальник штабу сухопутних військ Росії генерал-полковник Олександр Лапін особисто повів російські війська в бій під Глотово. Після рейду на прикордонний пункт Козинка, що стався більше тижня тому, російський добровольчий корпус Легіон Свобода Росії здійснили ще один наліт 1 червня. Цього разу на Нову Таволжанку та в напрямку Шебекіно. А воно знаходиться лише за 30 кілометрів від Білгорода, порівняно з більш ніж 80 кілометрами від Козинки. Відтак ця остання атака підвела підрозділи значно ближче до Білгорода. Очевидно, що російське командування і регіональна адміністрація не засвоїли жодних уроків із попередніх вторгнень, про що свідчить легкість, з якою повстанці вдерлися на територію Росії. Такі атаки мають агресивний характер. Вони спрямовані для провокації Москви на відповідь на зростаючу загрозу її територіальній цілісності, а згодом змусити її роззосередити свої війська. Ймовірно, перша атака була перевіркою, щоб побачити, як росіяни зреагують. Крім того, вона була відносно невеликою за участю близько 300 вояків. Враховуючи, що до неділі 4 червня повстанці так і не були витіснені з Нової Таволжанки, можна припустити, що або оборона в цьому районі була дуже слабкою, або там повстанці задіяли більші сили для цієї атаки. У Рохан вважають, що підтримання такої операції протягом декількох днів виходить за рамки можливостей повстанців та української розвідки. Тому цілком ймовірно, що в нинішньому нападі брали участь регулярні українські військові формування, що підвищує стійкість української присутності під Білгородом значно більше, ніж під час рейду на Козинку. Якщо це так, тоді атака є частиною масштабної державної стратегії, спрямованої на дестабілізацію Росії та збільшення шансів Києва розпочати успішний контрнаступ. Звісно, ми не знаємо, скільки часу Київ зможе утримувати свої сили по той бік кордону. Але цілком вірогідно, що українці просунуться вглиб Білгорода, якщо ситуація дозволить. Якщо так станеться, ймовірність російських ядерних погроз безсумнівно зросте. Луганський напрямок. Ситуація в Луганській області не зазнала суттєвих змін, однак стверджується, що українські війська успішно провели наступальні операції в районі Сергіївки. В цій частині України центром напруженості є Білогорівка, де, за словами Романа Власенка, голови Сєвєродонецької адміністрації, зосереджено найбільше російських військ. Однак, незважаючи на таку концентрацію підрозділів і кількатижневі спроби прорвати українські лінії, росіяни не здобули жодних підтверджених територіальних успіхів. Село перебуває під українським контролем. На початку червня українське джерело заявило, що українські сили звільнили понад 9 квадратних кілометрів у районі Сватове.
Повідомлялося, що українці відтіснили росіян за річку Жеребець і захопили Сергіївку, в той час як росіяни облаштували свою оборону в Райгородці. Російські джерела не підтвердили ці події. У п'ятницю українські блогери повідомили, що село залишається під контролем Києва. Росіяни натомість намагалися штурмувати Новоселівське, але ці спроби не увінчалися успіхом. Також не було ніяких зрушень поблизу Макіївки, Площанки та Червонопопівки. Російські наступи на Терни, Торське та Невське виявилися так само невдалими. Донецький напрямок. 20 травня голова Вагнера Євген Пригожин підтвердив, що його війська захопили Бахмут, поклавши край дев'ятимісячним боям за місто. Справді, захоплення міста є найбільшою російською перемогою після 22 липня 2022 року. Однак сам по собі Бахмут не несе великої стратегічної цінності, а перспективи після його захоплення виглядають невтішними. У Бахмуті росіяни займають низину, і будь-який рух до Часів Яру буде пов'язаний з важкою боротьбою з українськими укріпленнями на захід від Бахмута. В оперативному плані взяття Бахмута мало що змінює. Тим часом сили, які взяли місто, група Вагнера, покидають його. За повідомленнями, Вагнера вже виводять з міста та заміняють частинами двох російських повітряно-десантних дивізій, згідно з оцінкою Міністерства оборони Великої Британії. Залишається незрозумілим, яким буде наступний крок Вагнера. Очікується, що організація повернеться на інші ділянки лінії фронту, але якщо ненавчені в'язні та інший особовий склад Вагнера були більш придатні для дій у місті, то їхня користь на відкритій місцевості без бронетехніки буде піддана більш суворому випробуванню. Не секрет, що обидві сторони зазнали значних втрат у цій битві. Достатньо зазначити, що втрати української сторони в цьому місті лишень у лютому становили близько 3-4 тисяч осіб. Міркування Рохан свідчать про те, що Україна не стикається з проблемою живої сили. Проблемою є доступ до артилерійських боєприпасів. Київ погруз у боях, що може вплинути на його здатність підтримувати достатню кількість артилерійських боєприпасів під час контрнаступу. Але Київ тримається впевнено. За словами Сергія Череватого, речника Східного угруповання Збройних сил України, українські війська в напрямку Бахмута досягли своєї головної мети. Вони виснажили росіян і ліквідували багатьох солдатів Вагнера. Крім того, вони змусили Вагнера тікати з міста, в той час як українські війська продовжували здійснювати атаки на угруповання. Череватий також додав, що війська, які замінили Вагнера, були не надто вмотивовані. Тим не менше, він зазначив, що росіяни збільшили інтенсивність артилерійських обстрілів, аби прикрити ротацію своїх сил у Бахмуті. За винятком боїв за Бахмут, загальна ситуація в Донецькій області залишається практично незмінною і відносно стабільною. Бої тривали вздовж усієї лінії фронту, але спроби росіян та українців схилити баланс на свою користь так і не були реалізовані.
Слід відмітити, що росіяни знищили дамбу Карлівського водосховища ракетою С-300, в результаті чого під загрозою затоплення опинилася Галицинівка, Желанне Перше та Желанне Друге. Наразі вплив на пересування українських військ у цьому регіоні видається обмеженим. Крім того, українці найімовірніше здійснили обмежені контратаки неподалік Вугледара. Російські джерела заявляють, що вони атакували в напрямку Володимирівки і змогли просунутися вперед та відвоювати до 18 квадратних кілометрів. Також вони увійшли в Микільські дачі, змусивши росіян відступити за річку Кашлагач на південний захід від населеного пункту. Запорізький напрямок. Коротке нагадування. Опис стосується подій до 7 червня 2023 року. Протягом останнього періоду ситуація в Запорізькій області вкотре виявилася відносно стабільною. Побоювання Росії щодо майбутнього українського наступу не є однозначними, але продовжують звучати. Згідно одного з повідомлень, 65 тисяч військовослужбовців вже розгорнуті за 80-100 кілометрів від фронту, включаючи два армійські корпуси та повітряно-десантні підрозділи. У нас немає можливості підтвердити достовірність цих повідомлень, але цифри, ймовірно, близькі. Інше джерело Рибар стверджує, що угруповання налічує близько 50-55 тисяч військовослужбовців. Водночас українська військова розвідка повідомляє, що в Запорізькій та Херсонській областях перебуває близько 152 тисяч російських військових. Розвідка не зафіксувала жодного виведення російських військ із цих двох областей. ГУР також зазначає, що так звана евакуація громадян, які мешкають поблизу лінії фронту, насправді є контррозвідувальною та фільтраційною операцією, спрямованою на обмеження кількості жителів, які можуть надавати українській армії та службам безпеки інформацію про пересування російських військ у Херсонській та Запорізькій областях. Згідно зі словами Івана Федорова, українського міського голови Мелітополя, російські війська на околицях Мелітополя продовжують копати траншеї, достатньо великі, щоб розмістити в них техніку. Крім того, він зазначив, що російські війська переховують техніку та особовий склад у Богатирському лісі, а також використовують дерева для будівництва додаткових укріплень. Додав, що жителі міста заявляють, що багато військових вантажівок, вантажених деревами, рухаються по кільцевій дорозі в бік лінії фронту в Запоріжжі. Українські силовики повторно атакували Бердянськ, ймовірно використовуючи крилаті ракети «Шторм Шедоу». Поки невідомо, що було метою атаки, але постійні удари по місту свідчать про високий пріоритет об'єктів. З іншого боку, за словами Володимира Рогова, окупаційного чиновника в Запорізькій області, українська артилерія завдала удару по дорозі Т-08-17 між Васильківкою та Дніпрорудним 30 травня. Також він заявив, що 30 травня українські силовики обстріляли Михайлівку. Ці обстріли можуть мати на меті розчистити шлях українським підрозділам до Запорізької атомної електростанції.
Херсонський та Кримський напрямок. 6 червня у вівторок було зруйновано дамбу на Дніпрі в Новій Каховці. До відома, у зв'язку зі швидкістю розвитку подій їх аналіз надається не від Rochan, а за нашими власними джерелами та спостереженнями. Обидві сторони висувають одна одній обвинувачення у руйнуванні дамби. Кремль стверджує, що українці підірвали дамбу артилерійським вогнем, що було б надзвичайно складно, якщо взагалі можливо. Водночас активно обговорювалося, що вибухівка, закладена росіянами, знаходилася всередині конструкції дамби протягом декількох місяців. Дамба контролювалася росіянами з перших днів війни і до моменту її пошкодження, а ризик підриву дамби обговорювався під час наступу українських військ у минулому році. На дамбі 11 листопада пролунав вибух, але споруда зберегла свою структурну цілісність. Можливий також прорив дамби через умисне накопичення критично високого рівня води. Супутникові знімки показують, що дорога, яка проходить вздовж дамби, була зруйнована на 3-4 дні раніше, але з точки зору відповідальності за інцидент нічого не змінюється і вона все одно падає на росіян. На думку української журналістки Ольги Токарюк, підрив Каховської дамби призведе до далекосяжних і довготривалих наслідків для України. Частина найродючіших земель перетвориться на пустелю. Сільськогосподарський сектор України сильно постраждає. Люди залишать ці землі через брак робочих місць, клімат, зміни в навколишньому середовищі. З оперативної точки зору підрив дамби несе значні наслідки для обох сторін. Головною метою росіян було відтермінувати український контрнаступ та ускладнити висадку десанту через Дніпро. Кремль розраховує на те, що навіть після того, як вода спаде, намул і болота зроблять місцевість непрохідною для важкої техніки, що дасть змогу Москві скоротити лінію фронту і зміцнити запорізький напрямок за рахунок Херсонського. Однак через рельєф місцевості більша частина заболочених ділянок знаходиться на лівому березі річки, тобто на окупованій Росією території. Схоже, Кремль був готовий знищити дамбу ціною втрати власних укріплень у Херсоні та мінних полів, більшість з яких були затоплені. Та кожна палиця має два кінці. Підірвавши дамбу, росіяни практично вирішили долю Криму, що опинився відрізаним від води. Раніше Кримський канал черпав воду із Каховського водосховища, але після підриву вода почала текти у зворотньому напрямку. Цим Кремль відтягує основний контрнаступ Києва, але величезною ціною, не лише екологічною, а й потенційно стратегічною – втратою Криму та всього лівого берега Дніпра. Прогнози щодо того, як довго Херсонська область буде непрохідною, різняться від кількох тижнів до кількох місяців. Проте наслідки підриву дамби вимірюватимуться десятиліттями і можуть мати катастрофічні стратегічні наслідки для Кремля. Такий холодний розрахунок Москви також може призвести до того, що Україна залишиться без одного з об'єктів критичної інфраструктури на довгі роки, допоки російські війська не покинуть територію України. Логіка за принципом «якщо у нас цього не буде, то не буде ні в кого». За таких умов зростають і ризики для Запорізької атомної електростанції. Водночас техногенна катастрофа може стати тиском і мотивацією для Заходу для подальшого посилення наступальних спроможностей Києва.
Одразу після інциденту командувач Об'єднаних збройних сил України Сергій Наєв зазначив, що підрив дамби в Новій Каховці не зашкодить наступу Збройних сил України. Командування готувалося до таких кроків з боку окупантів. Дещо відійдемо від подій в Україні та Росії. У Білорусі ситуація зберігається спокійною. Головною новиною, окрім звісток про погіршення стану здоров'я Лукашенко, залишається те, що Мінськ і Москва підписали угоду про розміщення ядерної зброї на території Білорусі. Білоруси мали б провести навчання з використанням системи «Іскандер», ймовірно, з метою поводження з ядерними боєголовками. Крім того, було прийнято довгоочікуване рішення для Києва щодо надання українцям винищувачів F-16. Немає сумнівів, що коли Україна отримає 40-60 винищувачів F-16, вони нададуть Києву суттєвий додатковий потенціал. Однак навряд чи вони з'являться в українському небі раніше осені. До того ж, австралійці розглядають можливість надати Україні свої списані винищувачі Ф-18 «Хорнет». Україна готова до відвоювання втрачених земель, що підтверджують поточні дії на Запоріжжі. Час покаже, чи це вже головний удар українських збройних сил. А ми обов'язково проінформуємо вас у наступному епізоді циклу «На мапі». Вподобайки, поширення і коментар – це ваш внесок у нашу інформаційну боротьбу. За можливості підтримайте наш проєкт фінансово, реквізити є в описі.